Кожного ранку мільйони українців прокидаються під вантажем щоденних викликів. Професійні амбіції, родинні турботи, суспільні очікування – все це створює потужний тиск. У світі, що постійно змінюється, ми шукаємо внутрішньої рівноваги та спокою. Сьогодні ми поговоримо про стоїцизм, філософію, яка допоможе вам зберігати стійкість за будь-яких обставин. один. Сила сприйняття. Наш розум – потужний інструмент. Одне й те саме життєве випробування можна сприйняти по-різному. Уявіть ситуацію: ви застрягли в київській пробці. Замість роздратування – це можливість послухати улюблений подкаст, продумати важливі рішення або просто перепочити. Ключ у тому, щоб навчитися контролювати не ситуацію, а власне ставлення до неї. два. Свідомий дискомфорт. Українська людина здавна вміє бути витривалою. Практика свідомого дискомфорту – це не самокатування, а гартування духу. Холодний душ вранці, відмова від зайвих зручностей, періодичне голодування – все це допомагає зміцнити внутрішню силу. Ви тренуєте не тіло, а характер. три. Вдячність. У нашій культурі здавна цінували вміння бути вдячним. Заведіть щоденник вдячності. Щодня записуйте три речі, за які ви вдячні. Це може бути підтримка рідних, смачний борщ від бабусі або можливість вільно дихати. Вдячність – це секретна зброя проти негативу. чотири. Прийняття змін. Україна – країна резилієнс, здатності адаптуватися. Зміни – не загроза, а можливість. Так само, як країна трансформується, маємо змінюватися і ми. Важливо не чіплятися за старе, а бути готовими до нового. п'ять. Факти versus емоції. У світі інформаційних воєн уміння розрізняти факти та емоції – критичний навик. Не кожен коментар у соцмережах – це правда. Критичне мислення допоможе зберігати внутрішній спокій. шість. Практика відстороненості. Навчіться любити, не прив'язуючись. Це про здорові стосунки з людьми, роботою, цілями. Мета – підтримувати емоційну рівновагу, не дозволяючи зовнішнім обставинам повністю контролювати ваш внутрішній стан. сім. Моральний компас. Для українців поняття честі та гідності – не порожній звук. Зберігати моральні принципи навіть у складних обставинах – запорука внутрішньої стійкості. Будьте чесні перед собою, чітко визначте свої цінності і дотримуйтеся їх.
вісім. Самодисципліна. Дисципліна – наш національний код. Чітке планування, послідовність дій, відповідальність перед собою та спільнотою. Створіть систему, яка працює на вас. Плануйте, але будьте гнучкими. Дев'яте. Усвідомлення скінченності. Кожен момент життя – цінність. Особливо це розумієш після важких випробувань. Цінуйте теперішнє, любіть і підтримуйте один одного. Життя надто коротке, щоб витрачати його на дрібниці. Десять. Постійне навчання. Прагнення до мудрості – не розкіш, а необхідність. Читайте, спілкуйтеся, пізнавайте світ. Україна – країна талановитих, допитливих людей. Підсумок: стоїцизм – це не про те, щоб бути бездушним, а про вміння бути сильним внутрішньо. Кожен виклик – це можливість стати краще. Пам'ятайте, справжня сила народжується всередині нас. Живіть з наміром, будьте вірні собі, і жодні обставини не змусять вас відступити.